Весняне водопілля у Мезинському національному природному парку – це справжня казка. Чому? Тому що Десна тут має два таких діаметральних береги. Правий крутий і лівий дуже пологий, який формує заплаву аж до кордонів Сумщини. І сьогодні ця вся заплава залита водою. Ми бачимо, наскільки багата водою сьогодні наша е, Десна. Е, тут можна чітко бачити, що е, заплава Десни – це не просто окрема територія, яка має прибережні комплекси, має лучні ділянки, але це просто зараз все вкрито е, водою, і ця вода фактично це живлення для всього літа, це можливість підняття лучних територій, це можливість для нересту риб, це можливість для водоплавних птахів, тобто фактично це осередок, оаза весняного біорізноманіття для нас, яке ми можемо сьогодні спостерігати. Тому хотілося, хто ще не побув на водопіллі на Десні, не побачив цю красу, завітав до Мезинського національного природного парку, відчув ту красу, ту велич, ту безмежність природи і ту казку, яка перед вами буде відкриватись з правого корінного крутого берега, фактично Десни, який являє собою відроги, відріз, відростки так званого Понорницького лесового острова. Відрізок Десни спостерігати краще, починаючи на на території від Мезина до фактично Радичева. Це та панорамна ділянка, де яскраво можна побачити. Тут знаходяться рекреаційні пункти національного парку. Тут ви можете мати гіда-екскурсовода з, з офісу парку, який вам покаже найкоротшу дорожку, доріжку і може розповісти багато цікавого про цю територію.